У справі Tymoshenko продовжується маразм. У нас за декілька днів до цього слухання змінили весь склад суду. Без пояснення, без будь-яких причин судді, які протягом місяця вивчали матеріали справи, на сьогоднішній день цю справу не слухають. У нас повністю нова трійка. Судячи з перших судових рішень, на жаль, захист був правий, ми побачили трьох суддів Кірєєвих, єдине, що в жіночому обличчі на сьогоднішній день. При цьому фальшування справи набуває відвертого характеру, тому що одна із суддів, а саме суддя Фрич, є дружиною одного із керівних співробітників Генеральної прокуратури. Ми про це заявили сьогодні і зараз, і, власне, суд видалився в нарадчу кімнату вирішувати про питання відводу всій колегії суддів. Тобто у нас була, і, до речі, у нас така теж дивина, ну ви ж знаєте, що нібито машина обирає суддів. Так от машина вчергове обрала суддю Сітайло і ще й головуючий у справі. Тобто вона, пам'ятаєте, як в старому фільмі «На м'ясокомбінат я, на лісокар'єр я, на піщаний кар'єр я». Тобто всюди у нас суддя Сітайло, яка вже була перевірена під час розгляду цієї справи в попередньому засіданні, яка кожні 10 хвилин порушувала вимоги Кримінального процесуального кодексу і зараз цього навіть не стидається. Тому насправді хід цієї справи стає все більш і більш зрозумілим. Єдине питання, яке ще залишилося із глобальних невирішеним, це те, чи буде продовжувати суд слухати справу за відсутності Tymoshenko. Дійсно, низку процесуальних моментів можна заслухати без участі Юлії Володимирівни, однак розглядати апеляцію за її відсутності неможливо згідно із законом, оскільки апеляція, ну, по-перше, підписана нею особисто, а по суті на вирок щодо неї. Тому без неї це робити неможливо. Для нас це буде, ну так би мовити, показником, чи піде ця колегія в повний безпреділ, чи вони просто залишаться в безпреділі. Тому що те, що вони зараз роблять, це вже все свідчить про повну заангажованість цього складу суду і про повну керованість цього суду із адміністрації президента. Тому ми не очікуємо позитивних будь-яких моментів, навіть якщо вони відбудуться протягом цього судового розгляду, це буде означати просто одне єдине, що президент під тиском світової європейської громадськості змінив свою думку. От і все. Наскільки я розумію, судді призначені повністю 100% і тотально керовані, як через чоловіків, так і через інші важелі впливу. Тому очікувати правосуддя тут насправді неможливо. Хоча суд робить все, щоб склалося враження, що це нібито нормальний судовий процес. Однак те, як вирішується клопотання, ну, це просто не має ніякого сенсу.
Сергей, скажите, как правильно фамилии
Головуюча, вона же головуюча, вона же доповідач, вона же Елла Кацнельбоген, вона же Зінаїда Паніят, вона же суддя Сітайло. Друга суддя Олена Миколаївна. Друга суддя у справі – це суддя Фрич Тетяна Вікторівна, чоловік якої працює або принаймні найближчим часом працював начальником управління Генеральної прокуратури України. І третя суддя Фрич Ф.А. Фрич. І суддя Юрдига Ольга Степанівна. От три судді, які зараз слухають цю справу.
Скажите, пожалуйста, состояние Юлии Владимировны какое?
Стан здоров'я Юлії Тимошенко за станом на вчора, на 18 годину, коли я її бачив востаннє, нічим не змінився, нічим не покращився. Моя зустріч відбувалася з нею в камері медичної частини слідчого ізолятора. Це, звичайно, з дозволу керівництва слідчого ізолятора за наполяганнями медиків. Це означає, що Tymoshenko не може навіть 30 метрів пройти до слідчої кімнати. Тому нічого в її стані здоров'я не змінилося. Я передав вчора в пресу дві довідки щодо стану здоров'я Юлії Тимошенко, датовані 7 і 8 числом, які видані з співробітниками медичної частини слідчого ізолятора і Державної пенітенціарної служби. Тобто це не ми видавали довідки. Згідно з цими довідками, по-перше, Tymoshenko рекомендовано лише постільний режим, Tymoshenko рекомендована відсутність будь-яких навантажень, Tymoshenko рекомендовано медичне лікування, пов'язане із знеболюючими препаратами, і Tymoshenko за станом здоров'я має можливість проводити слідчі дії лише в камері слідчого ізолятора. Так говорять медичні справки СІЗО. Якби на сьогоднішній день хтось підписав би справку, що Tymoshenko здорова і може пересуватися вільно, то це міг би зробити тільки Ісус, більше ніхто.
То есть сейчас она вообще не ходит, получается, да, Юлия?
Tymoshenko протягом, починаючи з 5 листопада цього року, Tymoshenko позбавлена можливості пересуватися. І це не позиція захисту Tymoshenko. Цю інформацію повністю підтвердила уповноважена Верховної Ради з прав людини. Це перше. Це підтверджується тими довідками пенітенціарної системи, про яку я говорив. Це також підтверджується офіційними заявами пенітенціарної системи, які говорять про пошкодження функції ходи у Юлії Володимирівни. Переводячи на нормальну людську мову, це означає, ходити вона не може. Тобто це абсолютно об'єктивна інформація, яка є щодо цього діагнозу.